Якщо слідувати цій логіці, виходить, що все ж ну, глобальним планом нової адміністрації Сполучених Штатів Америки досягти будь-якими способами початку перемир'я. А як же це перемир'я буде розвиватися, це вже проблеми тих, хто це перемир'я буде між собою утримувати або не утримувати. Правильно я розумію?
Ні, я думаю, що їм потрібно довге перемир'я. Я думаю, що план дуже простий і дитячий. Перемир'я, проведення в Україні виборів. Бажано, щоб Володимир Зеленський на них не переміг, але це, я знаю, не Трамп буде вирішувати, але в будь-якому разі така ідея є у цієї адміністрації. От. І після цього переможець виборів проводить довго, довготривалий процес про сталий мир з Росією. Це Трампа ідея. І цей процес може тривати хоч весь час його перебування на посаді. Щоб він виглядав як миротворець, і щоб після того, як він залишить посаду і почнеться, скажімо, нова війна, він би міг говорити вже як пенсіонер, бачите, поки я був президентом, я закінчив війну, і вона не продовжувалася. От якби я був президентом зараз, ніякої війни б не було. Я навіть бачу ці слова. Але у Путіна інший намір. Путін хотів би вести перемовини з американцями, а зовсім не з нами, про нашу долю.
Але він і веде з ними їх.
І бажано, та, і бажано продовжуючи бойові дії.
Він уже...
Бажано не зупиняючись на жодний день, поки у нього є ресурси. Але це теж проблема, тому що, як ми розуміємо, Путін усвідомлює, що в певний час, невідомо коли, який це буде рік, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, але в якийсь момент ресурси будуть закінчені. І якщо у нього закінчаться ресурси, як ви розумієте, будь-який президент Сполучених Штатів, Трамп навіть, просто його обскубе як півня. Тому що, як ви знаєте, американці з тими, хто не має ресурсів, це ми могли побачити по спілкуванню Дональда Трампа із Володимиром Зеленським, ніяких сантиментів не мають. Вони їх жорстко скубуть, навіть не звертаючи уваги на крики цього півня Путіна. І він не хоче бути в такій ситуації. Він хоче домовитися до того часу, поки в нього ще є ресурси вбивати, стріляти, грабувати, поки не тільки ядерна зброя є єдиним доказом його здатності бути партнером Сполучених Штатів. Так що у нього є свої питання, які йому потрібно буде вирішувати. Питання в тому, коли він хотів би це вирішити. Зараз, коли йде цей переговірний процес, чи відкласти це на той час, коли ресурсів буде менше, а можливості ще залишаться.
Ну це як в бізнесі, актив треба продавати на піку.
Актив, ну принаймні, поки він є. Бачите, ви вже можете проводити перемовини з Трампом. Я зрозумів, що ви готові.
А якщо аналізувати події у Джидді, якщо ми от слухаємо представників української влади, вони всі максимально позитивно оцінюють. Багато хто з експертів заявляє, що результати були проривними і що десь, можливо, навіть і не очікувалося, що буде повернена вся військова допомога, все буде продовжуватись. Військова допомога затверджена Байденом. Це важлива ремарка. Чому так багато оптимізму з боку українських чиновників?
Не може, вони не сподівалися на те, що повернуть військову допомогу. Я вважаю, що це дійсно головний результат цих перемовин. А де що на цих перемовин ще відбулося? Нічого. Ми завжди казали, що ми готові до миру, до перемир'я, хай американці домовляться з росіянами. Якщо говорити про елементарну політичну логіку, то, звичайно, потрібно спочатку домовлятися про перемир'я з росіянами, і потім після домовленості з росіянами пропонувати певний варіант перемир'я Києву. А вони діють навпаки, американці, тому що вони з росіянами домовитися не можуть. От вам і всі відповіді на питання. Так що, якщо ми погодилися на те, на що ми і так погоджувалися, що б там не розповідали, ой, Україна не хоче миру, а Росія прямо мріє про мир. Ну це ж все слова, а реальність вона ж інша. Так от я говорю саме про реальність. В реальності те, що перемовини в Джидді, хай вони були навіть театральною виставою, призвели до відновлення військової допомоги і обміну розвідувальними даними, це успіх. І це неприємність для Росії. Все інше – це гарнір, який не має ніякого значення, тому що я не допускаю, що Сполучені Штати зможуть легко домовитися з росіянами про припинення вогню. Якщо б могли, вже домовилися.
Ну, але очікується якась розмова Трампа з Путіним, Трампа з Путіним за присутності Зеленського. В принципі, взагалі ходили чутки, що це завтра може відбутися. Зеленський полетить знов до Трампа в Білий дім і там якось, ну, принаймні, ви вірите в
І вони разом зателефонують Зеленському. Е, Путіну.
Путіну, Зеленський?
Трамп і Путін. Я не думаю, що Путін взагалі хотів би такого формату. Але з іншого боку, може, у нього не буде теж вибору, це таке. В світі Трампа багато речей відбувається, які не дуже всіх задовольняються, але люди змушені з ними погоджуватися.
А як ви гадаєте, якщо оцінювати загалом цю агресивну політику Дональда Трампа стосовно тих подій, які зараз є в Україні, вона, на ваш погляд, це більше інформаційна, інформаційний натиск, вона ефективна або неефективна? Тому що от якщо дивитися на коментарі у соцмережах, ну, ми ж розуміємо, що ми завжди так від гарячого до холодного. Два тижні тому Трамп там ледь не ставився на шальки терезів десь там поряд з Путіним, простого українського суспільства, та? А зараз вже багато хто каже, ну дивіться, а, а йому ж виходить, в принципі, ми наближаємося принаймні на словах до перемир'я.
Ну, я вважаю, що немає ніякого значення, куди ми там наближаємося на словах.
Має значення справи, а не слова. Як я вам вже неодноразово говорив, слова політиків не мають ніякого значення. От дія – це було припинення воєнної допомоги. Це факт. Зараз дія – це відновлення воєнної допомоги. Сьогодні повідомили, що Сполучені Штати зменшили для Росії можливість торгувати своїми нафтопродуктами із країнами Європи. Запровадили е, відмову від е, виключення з санкційної політики, яка досі існувала. Це для Росії неприємність, це факт. Слова, вони звучать, але вони поки що нічим не підтверджуються. До перемир'я ми рівно на тій самій відстані, на якій були раніше. Це перемир'я залежить від Путіна. Якщо Путін буде пов'язувати перемир'я з капітуляцією України, так я вам чесно скажу, ми такого перемир'я і без Трампа могли добитися у дві тисячі двадцять другому році. В чому проблема? Капітулювати можна в будь-який момент.
На різних умовах. А скажіть, будь ласка, багато хто з оглядачів, в першу чергу українських, так, зауважив вчорашній образ Путіна. Вперше він вдягає військову форму за, з часу вторгнення на територію України. Там багато хто звертає увагу на те, що якось вона, ну, скажімо так, виглядала, ну, не під нього, можливо, вона і шилася, але це ж, це ж все сигнали. Про що цей сигнал Путіна у військовій формі?
Про Курську область. Тому що він не одягав воєнну форму з однієї причини. У нього була спеціальна воєнна операція десь на території України, яка не вимагала від нього присутності як головнокомандуючого на території своєї країни. Тому що, як не дивно, вони продовжують розрізняти Курську область з окупованими регіонами України. А от коли він з'явився в Курській області, там вже була ідея, що він з'явився в Курській області. Він з'явився у воєнній формі, військовій формі, тому що потрібно показати, що ти звільнюєш свою землю від загарбника. Ну, це такий сигнал.
Які сигнали сьогодні Путін на прес-конференції давав разом з Лукашенком? Там багато в них було моментів, чому вони зібралися. І, знову ж таки, оця історія, що тепер білоруси можуть балотуватися в Росії, росіяни в Білорусі і голосувати.
В місцеві органи влади.
Це, ну, по суті, така собі м'яка анексія, але хай вони вже між собою розбираються для України і світу.
Місцеві органи влади.
Сигнали з боку Путіна.
Ну, мені здається, що зрозуміло, які він.
Ну, крім того, що миру він не хоче без, без нюансів.
Ну, він намагається всіх підкупити. Трампа підкупити лестощами, європейців підкупити дешевим газом. До речі, пам'ятаєте, як від свого часу українцям з дев'яностих років росіяни обіцяли дешевий газ, і це виявилося справжньою геополітичною пасткою для нашої країни, яка на довгі десятиріччя загальмувала наш розвиток. Оцей дешевий газ і транзитний статус. Ми перетворилися на сировинно-транзитний придаток Російської Федерації на довгі десятиріччя. І багатьом нашим співвітчизникам це завжди дуже і дуже подобалося. А може і зараз подобається. Як ми взагалі виглядали тоді?
А тепер він хоче, щоб на такий сировинний придаток Росії перетворилася Європа. Він же говорить, що якщо ми з американцями домовимося, європейці будуть отримувати дешевий російський газ. Ми з європейцями домовимося про те, що будуть отримувати європейці. З американцями ми домовимося.
З, з американцями, так.
Так. Тобто і Україна не суб'єктна в перемовинах. Хай нам американці скажуть, як вона буде існувати. І Європа не суб'єктна в перемовинах. Може, ми з Трампом дозволимо вам отримувати дешевий газ. А може, не дозволимо. Це як домовимося, так будете жити. От і його уявлення про світ. І Лукашенко це підхоплює і говорить, якщо Америка з Росією домовиться, Європі буде труба. Його для цього туди і покликали, щоб він зіграв роль такого поганого слідчого.
Ну, але Трамп сьогодні вкотре заявляє, і зараз ця, ця інформація е, з'являється, і він ж впродовж тижня говорить, там, у Росії нема карт, в мене є таємні домовленості з Путіном, у нас є важелі впливу.
Ну, він так не казав про таємні. Про таємні не казав. Він казав, що вони домовляються, все йде. Ну, послухайте, Дональд Трамп, Дональд Трамп живе в своєму світі, ну, зрозумійте.
Ну, якщо він... Ну,
Цей світ краще, ніж той світ, в якому живемо ми з вами. Ну, він більш симпатичний. Але це не означає, що цей світ існує. В цьому світі він вже про все домовився. Але ж потім виявляється, що не домовився. Пам'ятаєте, що він сказав після е, американсько-українських консультацій в Джидді? У нас є половина перемир'я. Половина. Ну, якщо б у нього були хоч якісь домовленості з Росією, значить була б не половина, а ціле перемир'я.
але потім Рубіо сказав,
Якщо є тільки половина, то...
але потім Рубіо сказав, що ми зараз знаходимося в е, форматі, як, що ми не, не думаємо, е, чи буде перемир'я, ми вже думаємо, яке і коли воно буде.
Ну, думаємо з українцями, яке і коли воно буде. Але з росіянами не думаємо, <laughs> яке і коли воно буде. Їх ще треба переконати, що воно буде.
Але водночас ми бачимо, що адміністрація президента Трампа все ж реагує на публічну, скажімо так, публічну думку після того, коли вони налетіли там на Україну, на президента Зеленського, побачили, що там Європа по-іншому реагує. Все одно ж вони десь пом'якшили е, свою позицію. Навіть той самий Маск, ну, він, він специфічно пом'якшує позицію стосовно України, але е, в атаки рідше ходить.
Ну, я думаю, що є ще один важливий момент. Якщо Америка не допомагає Україні, то у Трампа зникає останній аргумент і останній інструмент тиску на Путіна. Тому що це і є інструмент тиску на Путіна. Допомога Україні. Якщо ви не допомагаєте Україні, чому Путін взагалі з вами розмовляти? Про що? Економічно ви не змогли його знищити, принаймні швидко. Політично він залишається одним з лідерів глобального півдня, прекрасно спілкується з китайськими, індійськими, бразильськими лідерами.
Буває на всіх представницьких форумах глобального півдня. Вони до нього їздять. Значить, що у вас залишилося як аргумент? Те, що він не може просунутися в Україні, тому що ви Україні допомагаєте. Якщо ви не допомагаєте Україні, що йому взагалі звертати на вас увагу? Хто ви такі? Так що Трамп був сам зацікавлений в тому, щоб Україна проробила весь цей ритуал, фактично підказаний європейцями із визнаннями його лідерства, його важливості, перемовини в ці в Джидді маразматичні, які, в яких не було ніякого сенсу, тому що а українська делегація могла і Сполучені Штати приїхати до Віткофа, і Рубіо, і Уолтса. Це очевидно. А от. Але воно, бо це ритуал. Ритуал, який дав Дональду Трампу можливість знову отримати той інструмент, який йому важливий в перемовинах з Путіним. Не треба думати, що це просто наша дипломатична перемога. Без допомоги Україні Дональд Трамп з перемовинах з Путіним голий король.
Ну, мені здається, таким одним з основних висновків, яких, до яких я приходжу, слухаючи ваші відповіді, шансів на те, що оці всі багаточисленні заяви стосовно перемир'я, шансів на те, що ці заяви стануть правдивими і перетворяться не так, а і перетворяться в реальність, не так багато. І одним з, ми вже побіжно зачепили цю тему, і одним з таких невеликих шансів, що Російська Федерація може зараз погодитись на все те, про що говорить Трамп, про що говорять європейці, про що говорять українці, про що десь навіть говорить і сам Путін, це те, що вони можуть порахувати, ну, з точки зору бізнесу, зараз для них може виглядати цей момент одним з найсприятливіших для того, аби вийти з війни і, ну, на найкращих умовах вийти з війни. Давайте цю ситуацію проаналізуємо, пане Віталію.
Перервати свою участь в війні на найкращих умовах, не вийти з війни. Тому що якщо вони просто погодяться на припинення вогню без будь-якого усталеного миру, вони зможуть повернутися до війни в будь-який сприятливий для себе момент. І якщо дійсно,
Ну, от якщо... Так, так.
якщо дійсно вони відчувають певні економічні труднощі, вони можуть на це піти. Якщо не відчувають, не баю, не бачу ніякого реального сенсу. Але ми не знаємо з вами, яким є стан російської економіки, що про цей стан думає Путін. Ну і окрім того, є очевидне те, що росіяни можуть думати про архітектуру своїх стосунків з Трампом, побоюватися того, що Трамп не буде звертати на них увагу, якщо вони розіб'ють цю ілюзію його ролі миротворця. Це теж може спонукати їх до якихось домовленостей, хай недовгочасно. Ну, скажімо, ми погоджуємося на перемир'я, а далі шукаємо можливості вийти з цього перемир'я так, щоб не образити Трампа, а звалити всю провину на українців і щоб він з цим погодився. Але, як ви розумієте, будь-яке припинення вогню створює абсолютно нову реальність. І в, і в Європі, і в Україні, і в Росії. І важливо, звичайно, є умови такого припинення вогню. Тому що якщо погоджуватися на путінські умови, то це погоджуватися не на припинення вогню, а на капітуляцію України перед Росією.
Але якщо поглянути на три роки війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ну, мабуть, ніколи у Російської Федерації і Путіна не було такої нагоди за усі попередні три роки завершити війну і там вийти без санкцій, вийти, ну, по суті, там рукостисним для того самого президента Сполучених Штатів Америки. А там вже і європейці, ну, багато хто так стверджує, все одно почнуть спілкуватися з Путіним. Ну, тобто,
Я не думаю, що так просто буде з санкціями. Я думаю, що санкції будуть скасовуватися поступово у відповідності до поведінки російського керівництва. І це не буде простий процес.
але у двадцять другому чи там, умовно, двадцять третьому році про це навіть ніхто не говорив. А зараз про це ведеться дискусія.
Ну, у двадцять другому році про це говорили, просто вважали, що можуть досягти якогось оптимального результату самої Російської Федерації. Очевидно, що у двадцять другому році можна було, якщо б Росія про це думала, це питання навіть не про нас, а про Росію, закінчити війну на кращих умовах для України, ніж сьогодні. Принаймні, не, не закінчити війну, я неправильно висловився, припинити вогонь. От в момент, коли ми звільнили Херсон і Харківську область, тоді, звичайно, можливостей було більше. Як ви розумієте, у армії, яка знаходиться в наступі, добитися хороших умов для припинення вогню більше, ніж у армії, яка захищає. Але чи були такі бажання з боку Москви, це інше питання. Я вважаю, що їх тоді не було.
Ну, але якщо говорити в такій довготривалій історичній а, паралелі, можливо, а, скажімо так, тоді і треба було пропонувати ці перемовини з боку України?
Ну, можна було пропонувати такі перемовини, але я не пам'ятаю, щоб з боку Росії взагалі було якесь бажання перемовин тоді.
Складне питання.
Ви ж пам'ятаєте, що Росія вже тоді перебудовувалася на війну на виснаження. Десь приблизно до кінця дві тисячі двадцять другого року у Російській Федерації було визріло розуміння, що західні санкції не знищують російську економіку, що можна перебудовувати російську економіку у відповідності до взаємин із країнами глобального півдня. Перший шок пройшов після краху Бліцкрігу і після запровадження ось цих пекельних санкцій Заходу. Ну і після цього, звичайно, було ухвалено рішення, що час буде кращим союзником Росії, що Росія має воювати стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб знищити українську державу. Так що я не думаю, що навіть якщо ми тоді зверталися до Путіна, хоча як звернутися після Бучі, розумієте, це ще психологічний момент, з якимись пропозиціями, що вони були б сприятливі, тому що Путін би вважав, що мені зараз з ними поговорити. Поговорю з ними у дві тисячі двадцять п'ятому чи дві тисячі двадцять шостому році. По-перше, подивимося, скільки в них території залишиться. По-друге, подивимося, скільки їх залишиться. По-третє, подивимося, скільки їх мобілізаційного потенціалу залишиться. По-четверте, подивимося, якими будуть настрої в їхньому суспільстві. А потім поговоримо.
Не, не подивимося у двадцять п'ятому році, не подивимося у дві тисячі двадцять сьомому. Рано чи пізно ми їх дістанемо. І я думаю, що він саме цим керувався у дві тисячі двадцять другому році вже наприкінці.
Пане Віталій, і от в контексті нашої сьогоднішньої розмови, я, мені здається, це дуже важливе питання. Враховуючи, що ми бачимо і можемо припустити, як буде діяти Російська Федерація, там з ймовірністю, ну, дуже багато відсотків. Як ви гадаєте, як швидше відреагують Сполучені Штати Америки, якщо Російська Федерація відмовиться від і перемир'я, якихось перемовин і так далі, тому подібне? Як кажуть, поганий для нас сценарій, вмиє руки і буде займатися своїми справами, або ж Дональд Трамп почне надавати нам нові пакети озброєння і взагалі допомагати Україні стояти та боротися за свою незалежність ще з, скажімо так, потужнішими ресурсами. От який сценарій ближче?
Ну, дивіться, Російська Федерація не вийде з ніяких перемовин. Вони будуть перемовини підтримувати. Стільки, скільки з ними будуть розмовляти в Америці, стільки вони будуть розмовляти. Просто це може бути не дуже результативно. Друге, що буде робити Дональд Трамп, для мене загадка, тому що він може обрати дві тактики. Перша – сильніше тиснути на Росію, друга – сильніше тиснути на Україну. Але вмивати руки він не буде, тому що це питання стало для нього токсичним. Ви це помічаєте? Він, може, думав, що всі забудуть про Україну. Але про неї не забувають. З ким би він не зустрічався, що б він не говорив, йому задають питання про Україну. Ви помітили?
І це позитивні, і це позитивні підсумки перших днів правління і місяців Трампа для нас.
Президентом Байденом так не, так не було? Звичайно. Я ще раз кажу, з президентом Байденом так не було. Коли Байден зустрічався там з прем'єр-міністром якоїсь європейської країни, як правило, його питали про цю країну. А тут Трамп розмовляє з прем'єр-міністром однієї Великої Британії, говорить про Україну. З президентом Франції говорить про Україну. З прем'єр-міністром Ірландії говорить про Україну. Хто б не прийшов. Сказати, що так просто можна з тієї ситуації вийти, ну я б не перебільшив. Значить, можна обрати або той тиск, або цей тиск. Е, вмити руки вже не вийде. А щодо, якщо Трамп обере тиск на Росію, то, звичайно, подальша допомога Україні, нові пакети допомоги, про які ви говорили тощо, це інструмент тиску, як я вже не говорив в нашій сьогоднішній розмові.